Ну що, розглянемо сьогодні з вами техніку випадів, як робити правильно, щоб не пошкодити коліна, відчувати сідниці, відчувати задню поверхність стегна і взагалі робити це все ефективно. А випадів є в нас дуже і дуже багато варіантів. Сьогодні ми їх розглянемо трішечки, але зробимо основні акценти над технікою. Також варто пам'ятати, для чого нам потрібні випади. Випади – це є базова вправа, яка допомагає нам включити ті ж самі м'язи, які багато задньої поверхності стегна, включити дуже добре сідниці. І взагалі це одна з базових вправ для того, щоб набрати м'язеву масу. Отже, які головні нюанси у випадах? Давайте розглянемо класичний випад вперед, як він робиться. До прикладу, я показую, потім пояснюю. Ви бачите, я завжди включаю руки, так як ніби під час бігу. Це моя специфіка, бо я займався бігом на короткі дистанції, стрибками в довжину з легкої атлетики. Це не обов'язково робити. У вас в руках може бути також гантелі, і ви можете з гантелями робити випади. І тут саме головне – це включати відштовхування. Тобто через верх робимо, ножка пряма, м'ягенько приземляємося, тоді хоп, відштовхуємося, знов через верх. Раз, і відштовхуємося. Це техніка випади на місці вперед, тому що я і ще назад. Дивіться, так само слідкуємо за спиною, тобто завдання. Руки можуть бути тут, руки можуть бути на поясі, руки можуть бути з гантелями, руки можуть бути як під час бігу, як в мене. І ми робимо раз випад через верх вперед, на п'яточку, так, і звідси хоп, відштовхуємося в вихідне положення. Потім зверх, знов вперед, раз і назад. Помилки, коли ми робимо випад ось таким чином, бачите, оце помилка. Тобто ми робимо випад, ножка згинається, сідниця не включається. Якщо ми робимо такі ж самі випади, але робимо їх вперед, то ми робимо, зараз я покажу, включаючи ще задню поверхність стегна. Тобто раз, вперед пройшли, два, і таким чином ми йдемо. Тобто ми проходимо наш м'яз і передаємо центр ваги вперед. Також пам'ятаємо за позицію спини, тому що дуже часто пропонують робити випади ось так, знаєте, от. Типу, виходить, спина рівно. І що я відчуваю в цій варіації техніки? Тобто я відчуваю ось тут, в мене вже болять коліна. Ну, насправді, <laughs> це не коліна болять, це включається кріплення чотириголового м'язу стегна. Тому спину ми регулюємо вперед-назад, але пам'ятаємо, щоб спина у нас була яка рівною від поперекового відділу до шийного. Тобто, якщо я кажу, подаємо спину, це ми подаємо її таким чином, що таз подається назад, а спина нахиляється вперед. Не ось так <laughs> подаємо спину, а ось так. Зрозуміло, тобто техніка випадів. Головне, вперед подаємо, приземлення на п'яточку можна зробити, але акуратно. Якщо ви ще не готові робити таку техніку, то робите просто малесенький. Бачите? Робите тоді малесенький варіант, можна зробити такий варіант техніки.
Не через вперед, а робимо варіант техніки ось так. І тут уже подаємо таз назад обов'язково. І тоді я відчуваю сідницю. І відштовхуюсь. От, малесенькі випади, але тут із-за того, що таз в мене працює, я подаю його назад, коліно, бачите, не виходить за проекцію носка. І нога, що в мене тут? Зігнута. Тобто, тому що я не зможу зробити великий випад, я зможу зробити ось такий випад. Але ви тут точно будете відчувати і передню частину стегна, і задню будете слабо, і сідницю. Тобто такий варіант, коли ми робимо через верх, він найбільш кращий, тому що трошки дозволяє включити більше сідниці. Але для тих, в кого, наприклад, з технікою геть погано, я завжди кажу, починаємо з техніки випаду назад. Тобто стоїмо, от, і робимо випад назад. Ножка може бути трошки зігнута. Головне – це позиція тазу. Ми таз подаємо назад, тут м'язи всі натягнуті в нас. Ось, і ми можемо таку техніку робити. Руки за головою, руки донизу з гантелями або на поясі. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять. Головне, щоб ви попробували техніку самостійно. Можете зробити перед дзеркалом, а можете зробити, щоб хтось за вами подивився. Але краще зняти взагалі на камеру, скинути тренеру, тренер хай дасть вам вказівки. Також пам'ятаємо, коли ми робимо випад вперед чи назад, у нас ножки чуть-чуть йдуть в сторону. Чуть-чуть йдуть в сторону, бачите, під кутом. Тобто не, дай Бог, ось так, я навіть так не зроблю. Типу сюди якось нога йде, що роблять випад, виходить, і ножка сюди завалюється. Ні. Може бути так, що чуть-чуть носочок розвернутий, для того, щоб ви включили тут всі м'язи і не зробили собі травму. Це саме елементарне. Тобто є випади вперед. Ми робили. Який випад? Через пряму ногу. Міні-випад малесенький. Ножка зігнута, таз назад обов'язково. Далі випад назад. Для початківців дуже класний. І випади в сторону. Випади в сторону можуть бути як в русі, так і на місці. А ще є випади в сторони, але про це я зняв окреме відео на стадіоні. Прикріплю його ось тут чи ось тут. В общем, лайкайте, підписуйтесь. З вами був Тоні Спринт, тренер-нутриціолог Антон Яловик. І до зустрічі, пока!